Радий бачити усіх підписників та гостей каналу. Вітаю, друзі, з такою цікавою пропозицією LeyerAI, тобто штучний інтелект, який дає нам можливість заробити. Зараз я війду через Google, воно має запам'ятати. Отже, в нашому кабінеті бачимо домашню сторінку. Тут за що додаються вам кошти, за рефералів, за інвайти, в тому в Твіттері. Тут комісію, яку ви виплачуєте, одним словом, тут додатки, які монетизуються, якщо ви їх встановите, будете ними користуватися. Тут музика в основному. Тут ви можете поділитися своїм посиланням, тут Invite Friends, візьмете посилання, Facebook, WhatsApp, Telegram і окремо посилання. Берете, ділитесь з друзями, за це отримуєте винагороду. Що тут цікаве? Тут також про додатки, які можуть вам приносити користь. Тут там Marketplace NFT, яке незабаром буде відкрите кожен, одним словом, як ви берете капсулу, розвиваєте її інформацію, вона про вас назбирує і монетизує її. Ну і ваш профіль заповнити обов'язково, свій профіль, почитайте про політика конфіденційності, одним словом, тут таке. І зайдемо на головну і покажу вам, де ми заробляємо гроші. По цьому посиланню переходимо, Play to Earn. І тут там код треба ввести, я вставляю код і підключаю гаманець. Гаманець в мене підключений, тому я вам показую, як я працюю з гаманця. Отже, в гаманці переходимо сюди в пошуку, в браузер. Тут вбиваємо так само Layer, оцей там, де у нас. І колись при нагоді, як запустився чат GPT, прикупив 1000 лей, там трошки більше навіть було, не пам'ятаєте вже наскільки, 15 доларів чи наскільки. Одним словом, зараз розібрався і буду ставити на стейкінг, як бачимо, 1406. Тут написано, давайте скористаємося перекладачем і прочитаємо, що якщо застейкати 1000 лей, один кредит на годину, 300 обчильних кредитів дають одну активацію лей. Тобто ж заробляють на, як можна, ну, одним словом, стейкінг лей. Кому цікаво, LeyerAI, цікавий такий, скажімо, продукт, така дорожня карта в нього. Купляєте капсули ШІ, капсули ШІ збирають про вас інформацію, аналізують її і винагороджують вас відповідно до того, скільки уваги ви Приділите даному проекту. Отже, кому цікаво, палець догори і долучайтесь до моєї команди, з ким я працюю, з ким розвиваюся і заробляю. Отже, затвердити. Але нагадую ще раз, що я не є зазивалою, тобто всі кошти, які вносяться в інтернет, ми прекрасно розуміємо, підвержені ризику, тому з чіткою головою, свідомою, з знанням інформації, питайтеся в мене чи моніторте чати, багато є в Телеграмі інформації, в Діскорді я користуюсь, взнаю інформацію. На жаль, тільки недавно знайшов групу українськомовну і зараз українськомовну групу, в якій мені допомогли трошки розібратися, і я вирішив поділитися з вами такою інформацією. Отже, підтримка є, спитатись є в когось, від вас бажання користуватись і заробляти разом зі мною. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Будьте здорові, до зустрічі!